Бледы да на річке вода, закружилась, закружилась моя огонь. А зараз наш спеціально обучений кореспондент Екстремал покаже вам все зблизька. Олександр, ви готові? Так, вперед. Хороші впечатлення. Настояще впечатлення, в праздник якраз все добре. Як бачите самі, тощина льда зараз біля хреста, там де люди особливо купаються, составляє 25-30 см, далі промивини, вже йдуть трошки менше, 15. Ну, дійсно, що видно, що вже льод із-за погодних умов тане. Тобто станення проходить, і кількість людей ще способне тому, щоб льот ще просідав. Ну а умови які? Ви бачите, все забезпечені люди в посадними доплав средствами, пожежна-рятувальна служба на місці, тобто ми от, все на ній знаходиться. Не. Тобто, і кінці Олександрова, і наша так звана соломинка, якою ми можемо він, за щеплення хвилини, секунди не спасти людину, не дай Боже, звісно, якщо вона попаде провалиться під лід. З опівночі до опівночі вода набуває цілющих властивостей, які зберігаються протягом року, лікуючи тілесні і душевні хвороби. Вперше купаєте? Так, да, я сьогодні перший раз прийшов із купатися. А вже купались? Ні, еще. Що з тобою на Ощущение классные, Чувствую себя молодым, омоложенным. В воде не холодно, не холодно и все очень круто. Еще пару раз попробовал бы.